Гори медикаментів, закуплених для революційних потреб, розпорошені по тимчасових складах. Їх поступово передають у лікарні. Поки що умови зберігання великої кількості ліків залишають бажати кращого. Після кривавих подій у столиці склади медпрепаратів досі координують небайдужі волонтери.
Лікарські засоби на сьогодні ми роздаємо, вони йдуть в лікарні. В першу чергу лікарні мають гарячу лінію фармацевтичної служби, вони замовляють лікарські засоби. Жодна упаковка ліків без нашої цієї папірця вони не випускаються. Відпускаємо ми ці ліки теж людям, волонтери, які приїжджають сюди, ми перепровіряємо. У нас є список волонтерів, які закріплені за кожною лікарнею.
Що ходять різні такі слухи, що хтось кудись щось вивіз. Небезпека незаконного вивезення є. В чому? Дуже просто. Оскільки вони хаотично зберігаються, різні можуть ходити нечесні люди, і просто собі, ну, наприклад, починаючи від індивідуального використання, тобто складати в сумки, ну і закінчуючи якимись волюнтаристськими рішеннями і, скажімо так, спокусою їх використати ну, в іншому місці. Ця спокуса є.
Стихійну благодійність окреслити законом неможливо, і в нинішніх умовах питання руху медикаментів ґрунтується на довірі. Понад 3 місяці на порятунок і допомогу повстанцям перераховували мільйони гривень, закуповували коштовні ліки з усіх куточків України та з-за кордону. Такі пожертви потребували термінового обліку та чіткої організації.
Були іноді такі випадки, коли йшло замовлення, ми його виконували, приходив волонтер, нібито за цим замовленням від медпункту, і через деякий час з медпункту знову приходила людина і казала, що от було замовлення, а вони ліків не отримали. Тобто, звичайно, що були поодинокі такі випадки, але ми організували тепер таким чином роботу, що право замовлення ліків від медпунктів має тільки старший лікар, який працює на зміні.
Деякі волонтери мобільних бригад медиків виступили з обвинуваченнями на адресу керівництва медичної служби штабу національного спротиву.
Ларингоскопов сейчас нету. Ларингоскоп, который был на Грушевского 4, был привезен человеком из Германии. Был вырван у меня из рук со словами: «Спасибо, что вернули наш ларингоскоп. Чей ваш, когда он был нужен для анестезиолога?»
Коли на складах стоять не розпаковані навіть гуманітарна допомога з Польщі, не розпаковані навіть кардіомонітори, електрокардіографи. Для того, щоб зняти кардіограму, нам доводилось щоразу викликати бригаду швидкої.
Коли помирав Сергій Нігоян, у нас не було дефібрилятора, бо в нього була зупинка серця і йому потрібен був дефібрилятор. Нам для цього доводилось викликати бригаду швидкої. Це 15 хвилин затримки.
Їм хотілося отримати те, що їм, на їх погляд, потрібно було негайно і зараз, щоб проводити хірургічні маніпуляції на барикадах. Часто замовляли психотропні, сильнодіючі ліки, шовний матеріал, чого ми не могли їм забезпечити по ряду причин, а саме, що це є лікарська процедура призначення таких препаратів, і це може робити тільки лікар під контролем.
Волонтери звинуватили керівника медслужби штабу національного спротиву не лише у перешкоджанні видачі ліків, але й у привласненні їх. Один із складів медпрепаратів Майдану знаходився у приватній лікарні дружини Святослава Ханенка.
Директором є така собі пані Ханенко Тетяна. Як ми продивилися, це дружина пана Ханенко,
Керівника медичної служби.
керівника медичної служби Майдану. Тобто медикаменти прямою дорогою прямували туди.
Моя дружина працює там, де був склад медикаментів конспіративний, один із перших, коли нам було необхідно, з відповідними ризиками для неї, в тому числі, на жаль, зберігати медикаменти, не більше того. Немає в нас лікарні, немає того, про що говориться, про якісь там аптеки придумують. Немає в нас аптечної мережі.
Спочатку медикаменти Майдану зберігалися у будинку профспілок, а після його підпалу під час штурму силовиками на території Михайлівського монастиря. Тепер штаб медичної служби Майдану та аптечний склад діють в будівлі по вулиці Трьохсвятительській.
Лекарства, которые были в Михайловском соборе, принесены большим количеством людей, в том числе мной, хранятся здесь, в абсолютно в ужасных условиях. Если лекарства хранятся в таких условиях, их использовать дальше невозможно. Я зашла вовнутрь, на стенах плесень, коробками завалены несколько комнат, подвальное помещение полностью завалено лекарствами.
Десь порядка на 2 мільйони гривень лікарських засобів у нас тут було. Ми намагаємося це все обліковувати, але, розумієте, постійно йде і приток, ми і отримуємо ліки, і тут же їх видаємо. Облікових одиниць дуже багато. Це по часу навіть не день, не два і не тиждень. Скажімо, для того, щоб облікувати цей склад, це, скажімо, ну, хороший місяць-півтора треба.
В медичних колах попереджають, через зберігання в неналежних умовах лікарські засоби стають небезпечними, а доступ до них випадкових людей створює можливість для диверсій.
Можна елементарно шприцом чи в вигляді аерозолів обробити той же самий перев'язочний матеріал, ті самі лікарські засоби, де відсутній контроль вскриття відповідними Біологічними, бактеріологічними видами озброєння, і після того цей лікарський засіб стає вже небезпечний для людини.
Якщо медикаменти зберігаються в неналежних умовах, то основна небезпека – це те, що їхня дія може бути прямо протилежна від тієї, що очікується. Вони просто можуть перетворитися в отруту. Зміна хімічних характеристик лікарського засобу може загрожувати все, що завгодно. Наприклад, я не кажу, що він стає більш токсичний, інші побічні ефекти, інші якісь речі, які можуть викликати, ну, скажімо, ті реакції невідомого походження.
В медслужбі Майдану проблему усвідомлюють і запевняють, що псування загрожує здебільшого перев'язувальним матеріалам, інші у безпеці.
Звичайно, що це тимчасове зберігання, і умови тут не відповідають тим умовам, які в обов'язковому порядку мають виконуватись для складів. Всі ліки, які потребують особливих умов зберігання, вони вже знаходяться на складах, які мають особливі умови зберігання. Тут залишаються тільки ті ліки, які можуть зберігатися в цих умовах. Тобто ми не можемо на 100% гарантувати якість цих ліків в подальшому, але всі повинні зрозуміти, що ми робимо так, як ми це можемо зробити.
Ця будівля пристосована, вона не відповідає ідеальним ліцензійним умовам. Але на сьогоднішній день це краще із того, що міг запропонувати Майдан. В тих приміщеннях, де була пліснява, там висушені вони сушилися. Там, звичайно, вони потребують ремонту, але ми там зберігаємо ліки, по-перше, хорошо запаковані поліетиленові пакети. Якась частина тих ліків, звичайно, псується, але основна маса залишиться, все-таки їх можна буде використовувати.
Медслужба передає ліки на зберігання і до київського комунального підприємства «Фармація». Тут їх перевіряють у лабораторії і контролюють долю кожної упаковки в режимі онлайн через комп'ютерну програму.
До 5-8 тонн товару, ви бачите, да, перевозилося кожного дня. Це були дві повні машини. Пересортований товар був переміщений із Трьохсвятительської до нас на склад.
Розпорядником цих медикаментів виключно будуть власники, це мається на увазі громадський актив Майдану. Вони будуть займатися розподілом даних лікарських засобів, чи то по хворих, чи то по медпунктах. Ми нашим транспортом будемо розвозити в залежності від тих рознарядок, які вони будуть давати.
18 лютого журналіст Денис Бігус повідомив у соцмережах, що їде за медикаментами для Євромайдану. На заклик допомогти активістам протягом 6 годин люди відреагували підтримкою у 200 тисяч гривень. Для цілого автобусу медикаментів журналісту довелося організувати склад. Приміщення шукав теж через соцмережі.
Був інцидент, коли приїхали якісь нібито перевіряючі з Михайлівського та видзвонили адміністратора, він до них спустився, його просто силою взяли і відвезли в Михайлівський, нібито проводити там якусь перевірку. А я під'їхав і в процесі А тривалої дискусії ми узгодили, що нас ніхто не чіпає, а ми нікого і до цього не чіпали.
Організатори складу влаштували через мережу Facebook повну звітність за кожну витрачену копійку. Зараз медикаменти, що залишились, роздають лікарням.
Ми його ще протримуємо там тиждень-два в такому стані напівзакритому, а потім або воно десь знадобиться, що погано, або воно ніде не знадобиться, і ми його розповсюдимо, там вже знайшли такий робочий алгоритм, розповсюдимо просто по сільських лікарнях, де цього всього взагалі завжди дуже не вистачає. А поки що ми десь чи не третину складу там відвантажили фонду таблеточки для онкохворих дітей, а кардіо відділення Охматдиту забрало те, що їм підходить.
Это перекись водорода, это единственное осталось у нас с наклеечкой.
Хозяйство. Они уже
Мы просто все, что мы получили, мы отдали для пациентов в палату. Это просто, это еще не успели разложить.
не успели распаковать. Привезли на 4 легкових машинах ці медикаменти. Обсяг краще вияснити у складі, але то було 3-4 великих тачки медикаментів, їх розсортували. Там був шовний матеріал, там були крапельниці, там були кровозамінники, розчини, і там були такі препарати, які потрібні для обробки ран і для зупинки кровотечі.
Залишки медикаментів, які жертвували на потребу Майдану, переправлятимуть також у Крим та у госпіталі Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони.